Вітаю! Я Володимир Ільченко, журналіст, займаюся мовознавством. Продовжуємо говорити про говірки. Після Полісся, Наддніпрянщини та Волині прямуємо далі на захід. Наддністрянський діалектний ареал відзначається величезним розмаїттям. Для прикладу, зупинимося в історичному серці Галичини поблизу міста Галича. Уявімо, що десь у Блудниках чи навколишніх селах нам вдалося підслухати такий діалог. Слава Ісусу Христу, Стевку! Йой, хто то є? А де, то ти, Марусю? Слава навіки Богу. Нім ти ту спов був на ловці, виділом твої курі, то вже до ріки біжуть. А там їх пес може злапати, або ті Петрові діти, хіба вони мало всього закрали по людях? Та де? Него ту нині немає дітей. Його цьоці взяли їх до міста. А мої курі та й качета того всі в шопі, сплет. І когут твій спить. А то в бульбі хто гребесі? То то не мій, то когут то того Василя, що через дорогу хату купив. А він як з конів пов був у неділю, то не дивиться за господарку. Його кури, пацета, теле не припнуте. Ходять, де видять. То він жінку має, то та груба і гібата, і довга на твар. Як вона сі зве? Христі звесі. Та вона така гнила, цілий день сидить у тому інтернетові. Не знаю, як він там жиє з нею, я в то сі не вміщію. А що ти такий капарний стов? То то все у дворі валяєсі і в хату не пробересі. Най твої діти то просунуть троха. Хіба як твоя Світлана втікла, то вже все? Життя ся скінчило? Нема інших? А десь я подивлю, що в тебе в хаті робить. Я, який ту сопух. Котячі щині так смердять, що очі вилазять. Але моя кітка на двір ходить. А коло п'єца то що є? Місячки? З лесі справує твоя кітка. А що ти то їш? Вариш чи печеш собі щось? Печі я не годен. Але їду маю, вистачить. А де я напечу тобі пляцків з бульди тертов? Принесу засипану капусти, мід, пироги, яфини, вуйко Місько з горів привіз. Йой, то що, весілля будемо гуляли, стільки їди? Кажу, я маю горяче. Нині зварив собі зупи. А чого вона так пахне нефайно? Що ти в той баняк поставив? Ото пливає. Та то м'ясо й голубінки. Учора на гриби ходив. Пішов попри ріку, аж за гору, нове мешти упробував, а вони гризуть. Вертовсі пижиком від самого Галичі. Йой, бідосі. А де які ти маєш порохи на креденці? Дай на якусь стирку, я ти попрятую. Світлано, маєш свою господарку, там і газдуй. Яка я тобі Світлана? Все твоя жінка ти сіснит. Йой, вибачай, Марусю. То й сидися у своїх порохах і місячках. А я піду геть, мене мій Івась нині чекає.
Як бачимо, особливостей у цій говірці безліч. Тому спробую виділити лише найхарактерніші. У фонетиці спостерігаємо чимало тих самих явищ, що і у волинських говірках, тому не буду їх повторювати. Маємо помірне укання, коли ненаголошене «о» прямує до «у». Нуга, кузарі – це підосиковики, пируги, чого. І під наголосом вимовляється широко і тяжіє до «е». Ходети, синій, техо. Звукосполучення «ау» у кінці складу сприймається як цілісний дифтонг і вимовляється «оу». Казов, броу, ловка, мовпа, правдивий, понаписував. Тож слова «кров» і «крав» звучать однаково. Кров. Так само знав і знов. Знов. Мав і мов. Мов. Закінчення «ей» після зубних приголосних вимовляється закрито. Ей. Дітей, людей. Голосні «а», «я» після м'яких приголосних та шиплячих, особливо під наголосом, можуть вимовлятися як «є». Сідь, сядь. Уклекнути, уклякнути, тобто стати навколішки. Вибачай, сидєт, куріта, це курчата, качета, каченята, пацета, поросята, м'єсо, лежет, лежать, з Галичі, з Галича, у Василє, з коне, вміщитися, вмішуватися. Ненаголошене «я», особливо в кінці слова у назвах істот першої відміни, звучить як «і». Цьоці Христі, тітка Христя, файна газдині, наша бабці, хитра лисиці, молода красуні, твоя сеструні, а також зимна пивниці, глибока керниці. Тому бачимо збіги деяких граматичних форм називного та родового відмінка однини та називного відмінка множини. Займенник «ся» у нашій говірці має форму «сі». Миє сі, пише сі, нагрів сі. Собі й тобі можуть скорочуватися до ти, си. Після шиплячих і м'яких приголосних подекуди замість «о» маємо давнє «е». Учера, шестий, унего. Дієслова третьої особи множини та другої дієвідміни однини теперішнього і майбутнього часу закінчуються на твердий «ти». Їдєт, біжут, сплет, сплять, сидить, підуть, зачинять. Займенником «сі» в позиції після дієслова звук «ти» не вимовляється. Дивисі, ходисі, молисі, але сі дивить, сі ходить, сі молить. Дієслова на кшталт пекти, текти, сікти мають архаїчні форми – печі, течі, січі. Часто використовується давноминулий час. Ходив був, взяв був. Також передмайбутній час. Буду писов, буду гулєли, будеш ходив, будуть сімили.
Іменники першої відміни та прикметники жіночого роду в орудному відмінку мають закінчення ов, ев. За горов, над хату, великою шуфльов, великою лопатою, з нею, з нею. Іменники першої відміни множини в родовому відмінку можуть отримувати закінчення ів. Горів, хатів, керниців. Напевне, не всі діалектні слова в нашому діалозі зрозумілі, тому розшифровую їх у текстовому варіанті, бо їх надто багато. І насамкінець загальне застереження. Нефахівці подекуди вважають, що галицький говір – це така собі суміш української та польської мов, так само як поліський суміш української та білоруської. Насправді це зовсім не так. Говірки, особливо периферійні, фіксують давні стани мови та її діалектів. І вплив сусідніх мов часто дуже перебільшується. Записи інших діалектів легко знайти на моїй сторінці у Фейсбуці. На цьому прощаюся. До наступної говірки.